Масштабні провокації, що призвели до численних сутичок і побиття журналістів. Як таке стало можливим у центрі міста під самим боком у головного управління київської міліції? Головні дійові особи цього ганебного видовища – організована група спортсменів-бійців, зокрема з міста Біла Церква. Ці хлопці професійно займаються єдиноборствами і позбавлені моральних чеснот. Натомість вони більш ніж вправні у хамстві, сварках, провокаціях, насиллі та бійках. І неодноразово деякі з цих вуличних бойовиків вже були помічені в інших насильницьких конфліктах, зокрема під час руйнування будинку вчительки Ніни Москаленко на Печерську у Києві та під час протистояння на парламентських виборах у Білій Церкві. Але понад усе здивувало у суботу фактичне безсилля правоохоронців. Міліція лише удавала, що підтримує громадський порядок, а фактично просто бездіяла. Більше сотні журналістів зібралися сьогодні на пікет протесту під МВС із вимогою до міністра внутрішніх справ Захарченка: розслідуй або йди у відставку. Головного міліціонера депутати викликають на килим у Верховну Раду. Максим Савчук у своєму розслідуванні відновив хронологію тих драматичних подій, показав, хто конкретно брав участь у побитті наших колег.
Масштабна бійка 18 травня на Великій Житомирській розпочалася доволі дивно. У Києві просто нашпигованому правоохоронцями з'явилася броньована розвідувальна машина БРДМ з зарядженими зайцями на борту. І їхала вона, як свідчать ці фото, у супроводі ДАІ. БРДМ безперешкодно з боку правоохоронців рухалася до Софіївської площі, де тривав опозиційний мітинг. Коли відстань складала лише один квартал, спиняти техніку взялися народні депутати. Вони почали вимагати у правоохоронців затримати водіїв.
Міліція навіть не може запросити водія.
З якою метою цей транспортний засіб їхав серед великої кількості людей, встановити його приналежність і прийняти рішення відповідно до чинного законодавства.
Міліціонери натомість заявили, що це не техніка, а транспортний засіб. Мовляв, його треба направити на штрафмайданчик, а вже потім затримувати танкістів.
Дайте можливість заїхати йому, зацепити.
Люди після такого пояснення розлютилися, особливо коли БРДМ почав знову їхати просто на них.
Техніка могла з'явитися на вулицях Києва.
Зупинити техніку вдалося лише спусканням коліс. Поки підполковник пробував навкарячки проводити переговори через люк, загін спецназу стояв на тротуарі і ні на що не зважав.
Автобуси не пускали, а танки Не робіть, будь ласка, нічого такого протиправного.
Тим часом натовп навколо БРДМ все більшав. Безсилля міліції все більше підбурювало натовп.
І коли ситуація дійшла певного емоційного апогею, як за викликом на допомогу зайцям з боку Михайлівської площі прийшли визволителі міцної статури і в спортивних костюмах. Зверніть увагу, на момент нападу «Беркут» вже немає на Житомирській, сторони немає кому втримувати, лишаються ті ж два безсилих міліціонери. Загін підтягується лише коли зав'язується серйозна бійка. Спецназу нарешті вдається відтіснити бійців. Але міліція нападників не затримує. Більше того, з цього відео видно, як спортсмен сам радить правоохоронцю, що робити. А тут заламаний боєць повідомляє спецназівцям, що вони свої, і його відпускають. Остаточна капітуляція спортсменів відбувається лише після прориву націоналістів. Вони втікають.
А коли шатали бронетранспортер, куди дівся увесь спецназ? Він від початку був тут, коли прийшли ці, спецназу вже не було. Куди вони пішли? Ви будете відповідати?
Ні, поки ні.
Далі спецпідрозділ вирішив сконцентруватися на опозиційних активістах, які повернулися до військової техніки і продовжили її колихати. Беркут пішов на опозиціонерів. І тільки тепер змучені задухою зайці, які, власне, і спровокували безлад, вилізли зі своєї схованки. Під прикриттям спецназу їх вивели, а БРДМ відбуксували. А наприкінці суботи речник київського МВС розповів, що БРДМ їздив на людей задля розваги киян і гостей столиці.
А БТР це використовувався він, це демілітаризований автомобіль, який використовувався для розважальних закладів, для киян та гостей столиці.
Сутичка на Великій Житомирській відзначилася й побиттям журналістів, фотографа «Комерсанту» Влада Соделя і кореспондентки П'ятого каналу Ольги Снісарчук.
Вони почали на нас нападати, почали бити Влада, почали на мене нападати. Я кричу: "Ви що робите?" Вони кричать: "Фашисти", нас валять на підлогу і притискують до будівлі, до стінки.
Человек, который это делал. Можете его быстренько искать. Черный костюм Adidas. Вот он конкретно нападает на меня.
Зверніть увагу, як оперативно і достойно реагує міліція на цей напад.
Однак, попри очевидне порушення статті 171 Кримінального кодексу перешкоджання журналістській діяльності, міліція спершу вперто не хотіла порушувати справу за цією статтею, кваліфікувавши це як хуліганство. Але після переговорів з опозиційними депутатами київський главк передумав. Поки міліція розпочинала пошуки, журналіст Дмитро Гнап ідентифікував нападника. На своєму блозі він розмістив оці фотокартки, а також інформацію про бійця. Ним виявився Вадим Сергійович Тітушко з Білої Церкви, 1993 року народження, член спортивного клубу «Будо», займається єдиноборствами, проживає з батьками, прізвисько Вадік Румин. Так виглядала сторінка Вадима Тітушка в соцмережі до видалення. А ось ми можемо побачити поєдинок нашого героя. Тут він один на один і не проти жінки, тому виглядає не так впевнено і ефектно. Опозиція звинуватила в заворушеннях владу і наполягала, що бійці саме антифашисти із мітингу партії регіонів, що проходив паралельно на Європейській площі. Надвечір гарячої суботи відреагувала на бійку й партія регіонів. Її офіційний сайт зацитував Віталія Журавського.
Ми категорично відкидаємо звинувачення, що в бійці на мітингу опозиції на вулиці Житомирській були помічені учасники антифашистського мітингу. У момент, коли відбулася бійка, учасники нашого мітингу були на Європейській площі.
Однак відео і фото з подій вказують на інше. Наприклад, оцього чоловіка, що кидає наповнену водою пляшку в натовп і вправляється кулаками, телекамера ТВі зафіксувала біля сцени антифашистського мітингу з бейджиком, очевидно, адміністрації заходу. Причому спортсмен про цю ксиву на шиї забув і прийшов битися з нею на грудях. Проте влада продовжувала наполягати на непричетності. За годину з'явилася заява, в якій партія регіонів звинуватила в побитті журналістів опозицію.
Опозиція не змогла забезпечити нормальні умови для роботи представників засобів масової інформації під час проведення свого мітингу. Ми впевнені, що винні будуть знайдені вже найближчим часом, оскільки це питання честі правоохоронних органів.
Однак уже наступного дня ці слова не коштували ламаного шеляга, бо коли блогер Колумбус-2 ідентифікував іще одного нападника, сумніви у причетності партії регіонів до нападу розвіялися остаточно. Зверніть увагу на ці знімки. Ось позаду Вадима Тітушка стоїть чоловік у чорному. Ось він у гущі подій серед нападників. Ось ця ж людина розмовляє з Русланом Кошулинським, коли той намагається владнати конфлікт. Ось він під тією ж сценою антифашистського маршу. А це фото того ж молодика, увага, на сайті молодіжного крила партії влади «Молоді регіони». Звуть його Василь Бойко, 79-го року народження, випускник Національного аграрного університету.
Як після цього регіонали доводитимуть свою непричетність до наймасштабнішої політичної вуличної бійки останніх років, сказати важко. Проте можна бути впевненим, спроба відбілитися буде. Однак точно зрозуміло, що ця історія створила велику тріщину в задумі партії влади показати себе борцем із коричневою чумою і зіграти на цьому на виборах. Бо слово «антифашист» після подій 18 травня стало мало нелайливим.
І сьогодні народний депутат від партії регіонів Андрій Пінчук, керівник молодих регіонів, заявив, що активісти цієї організації не мають відношення до сутичок і побиття журналістів на мітингу у суботу 18 травня. За його словами, голова молодіжної білоцерківської організації Василь Бойко взагалі не був у той день у Києві і в жодній масовій акції участі не брав. Дуже прикро, що людину безпідставно звинувачують у вчиненні злочину тільки через зовнішню схожість його на фотографії, заявив Пінчук. Знак оклику ретельно стежитиме за розвитком цієї історії та досудовим розслідуванням перешкоджання законній журналістській діяльності наших колег.